Це їхній перший сніданок за останній рік у власній квартирі. Хоч і тимчасові, та тут почуваються господарями, розповідає переселенка із Херсонщини пані Тетяна.
Своє є своє, знаєте, ну, набагато легше вже й на душі, і якось уже, ну, чувствуєш себе і комфортно, і як, ну, як, як вдома.
Торік їхній дім знищили російські військові. Залишившись ні з чим, вона разом з донькою шукала прихисток в Черкасах, допоки чоловік був в лавах Зе Ес У. Жили в куми, а останні півроку у шелтері, де побут, каже, розділяли з трьома сотнями людей.
Була маленька кімната, не було того пространства якби для дитини. От, ну, все було
Но все равно комфортно было, по крайней мере.
обще, ну, було комфортно.
У квітні, говорить пані Тетяна, з фронту повернувся чоловік. Тепер вони утрьох створюють сімейне гніздечко в колишніх кімнатах дитсадка. П'ятирічна Єлизавета робить нам екскурсію.
Оце мій диванчик такий. Ми взяли на гуманітарці. Отаке. І тут, і тут шкатулка, і тут у мене отакий пластилінчик.
Показує колекцію іграшок.
Така собачка, ну, якщо її гладити, то вона може гавкати. Началась війна, і я не успіла даже кукол забрати. Купляли нові тут і стало багато.
Родина тільки но обживається в новій квартирі.
Ребенок у нас здесь спит, мы с женой здесь спим. На будущее планируем, может, диванчик поставим, тут кресло детское поставим.
Розпаковують коробки з речами, переставляють меблі і кажуть, радіють, що їм знайшлося місце у новозбудованому шелтері.
Все свое. Это уже дает большой плюс, то есть нету всего общего. Ну, как бы и комфортнее. Все для себя.
Дуже потрібна така підтримка, і ми дуже вдячні, що вона є. Якби в цей час вона існує, і якби, ну, люди не, не, не відвертаються. Якби.
Жити тут можна півроку з можливістю продовжити цей термін, розповів директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Бєлов. Каже, квартири повністю укомплектовані, в них розміщують за попереднім списком.
Ми ж про те, що будується цей центр тимчасового перебування, вже було відомо давно. І фактично люди зверталися, оголошено було про те, що ми заяви приймаємо. Сплачувати комунальні послуги буде держава компенсувати місцевому бюджету. Відповідно, проживання, знову ж таки, до чинного законодавства для них безкоштовно. Можливо, там поточні аварійні ремонти, звичайно ж, це буде виконуватися коштом місцевого бюджету.
Гроші на перебудову садочка – це двадцять мільйонів гривень, спрямувала Черкаська міськрада. Необхідні меблі та техніку придбала гуманітарна організація «Червоний хрест», зазначив Богдан Бєлов і пояснив, яка категорія переселенців отримала квартири.
В основному це працівники системи департаменту освіти, починаючи від кухарів, закінчуючи вчителями, тренерами спортивних шкіл.
У будівлі облаштували двадцять шість квартир, нині заселено вісім. Решта господарів мають заїхати в них до кінця тижня. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.